А в Міжнародному суді ООН в Гаазі в середу завершилося чергове слухання позову України проти Росії за конвенцією про геноцид. Це лише одна із цілої низки справ, пов'язаних із війною Росії проти України у міжнародних судах. І розгляд цих справ досі перебуває на початкових етапах. Трохи більше про чинний позов поговоримо із Богданом Цюпином, який досліджує тему і нині на прямому зв'язку зі студією із Лондона. Богдане, вітаю. Насамперед, розкажи трохи про суть цієї справи. Україна подала позов за конвенцією про геноцид. Але йдеться не лише про звинувачення Росії у скоєнні геноциду. Чи, чи не так?
Ну, власне, ця справа, цей позов був поданий у відповідь на російську агресію. Фактично, подання було зроблене двадцять шостого лютого минулого року, в той час, коли російські війська наступали, наближаючись, зокрема, намагаючись наближитись і до Києва. І є розповіді про те, як українські урядовці і юристи складали цей позов частково в евакуаційному потязі з Києва на захід України. Тобто йдеться фактично про відповідь України на російську агресію. Але це не є позов за власне злочин агресії. Коли йдеться про агресію, то тут Україна дуже гучно наполягає на створенні спеціального міжнародного трибуналу. І у цій справі події, власне, ще лише розвиваються. Коли йдеться про конкретно цей позов, про який ми зараз говоримо у Міжнародному суді Організації Об'єднаних Націй, то так, він стосується Конвенції про геноцид. Підписантами цієї конвенції ООН є і Україна, і Росія, і загалом понад сто п'ятдесят держав світу. Отже, Росія зобов'язана її виконувати. Але звинувачення, яке е, адресується Росії, полягає в тому, що вона зловживала, зловживає е, цією конвенцією, тому що одним з багатьох виправдань, які були оголошені представниками, чільними представниками Москви на початку відкритого вторгнення в лютому минулого року, була заява про те, що Росія буцімто вимушена діяти для того, щоб захистити від геноциду, як було сказано, людей, зокрема етнічних росіян у так званих ел ен ер, де ен ер, утворень, які Москва де-факто сама створила і потім заявила, що вона захищає їх від геноциду. Україна заявляє, що це страшна брехня, яка є виправданням ще страшніших злочинів. І ось як про це сказав представник України на початку саме оцього етапу слухань.
Russia is waging war
Росія веде війну проти моєї країни, прикриваючись страшною брехнею, що Україна вчиняє геноцид проти власного народу.
in the name of this terrible lie that Ukraine is committing genocide against its own people.
Ця брехня є приводом Росії для агресії та загарбання.
This lie is Russia's pretext for aggression and conquest.
Росія не подала жодних вірогідних доказів. Вона не може. Насправді це Росія перевернула конвенцію про геноцид з ніг на голову.
Russia has presented no credible evidence. It cannot.
Міжнародна спільнота схвалила конвенцію про геноцид, щоб захищати.
In reality, Russia has turned the Genocide Convention on its head.
Росія посилається на конвенцію про геноцид, щоб знищувати.
Богдане, чи на цю мить є вже якісь рішення чи постанови? Як ця справа може розвиватися далі і коли можна розраховувати на вироки?
До речі, рішення вже є. Рішення було, термінове рішення було оголошене одразу ж у березні минулого року з вимогою до Росії на час розгляду справи припинити бойові дії в Україні. Росія цього рішення не виконує, але загалом справа ще на самісінькому, фактично на самісінькому початку, попри те, що минуло вже понад півтора роки. І конкретно ось це слухання стосувалося заяви російської сторони про те, що суд, Міжнародний суд ООН не має права, не має юрисдикції судити за, як стверджується тут Росією, за дії Росії проти України, і що справа не повинна розглядатися взагалі. І тепер судді у відповідь на виголошені аргументи як російської сторони, так і української мають визначитися. Кажуть, що на це піде принаймні кілька місяців. Якщо справа почнеться, судовий процес по суті, то на це може піти кілька років.
Богдан, лишається буквально півтори хвилини. Яка, власне, є влада міжнародних судів, зважаючи на всі ці заяви Росії? Чи можна сподіватися, власне, на встановлення справедливості?
З огляду на те, що Росія вже проігнорувала першо, першопочаткове, так мовити, рішення Міжнародного суду ООН у цій справі, говорить багато про що. Але з іншого боку, Росія вимушена брати участь у цьому процесі, тому що часи міняються. І, наприклад, за оцих понад півтора року на боці України, що є безпрецедентно, у цій справі виступили понад тридцять дві держави світу, подаючи свої аргументи, фактично підтримуючи Україну. Не, зараз на цьому етапі ніхто не очікує, що, скажімо, російських посадовців, російських лідерів хтось прийде до Москви там і заарештує. Але є такі питання, як репарації, відшкодування, є взагалі питання міжнародного, міжнародної юриспруденції, які розвиваються і розвиваються, Україна сподівається, в тому напрямку, який потрібен для справедливості.
Дякую, Богдане, за те, що ти стежиш за цією темою. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин.